Порядок, порядок денний за основу. Прошу прийняти тоді додаткове питання. Є там. Дзвоник не пише. Програлися. Засідання ще не розпочалося. Що це пише?
Ну, вони зареєструвалися і розпочалися.
А. Рішення прийнято. А що, що так голосно, якщо можна, ще чуть тихше все-таки. Є ще одне питання про переспрямування внесків до статутного капіталу. Пропонується розглянути після питання номер сім. Прошу проголосувати за його включення.
М.
Ти говорила сьогодні без питання, що не знаєш?
Як не було?
Найперше
Що?
Ну, вона дзвонить, каже, що не піднімаєш трубку.
Два, три.
Я так їй сказав. За порядок денний в цілому прошу проголосувати. Так ми включили той режим місії?
Ну, да, наскільки я розумію, так.
Ну так, хто казав, що включив.
Да, Тетяна Олександрівна?
Ну, по першому питанню оце, що було за, за, зауваження, що було не перше.
То не перше.
То не перше, то друге.
Ну, ви в курсі то все, все, да?
Да, там все є.
Зараз тоді перейдемо. Перший проект рішення про надання матеріальної до, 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 допомоги сім'ях загиблих, які брали участь в військових діях в східних регіонах України та Революції Гідності для підготовки до нового навчального року. Доповідає Довга Альона. Є запитання до доповідача?
Тут,
Якщо немає, то
тут відповідно до прийнятого на сесії рішення ми с-
все в курсі, знаємо, за основу в цілому. А це в другому питанні? Другий проект рішення про надання одноразової допомоги для вирішення соціально-побутових питань членів сімей загиблих, учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил і волонтерів померлих осіб, смерть яких пов'язана з участю в масовій акції громадського протесту.
Ну, то що було двадцять четверте.
на минулому виконкомі прийняли всіх, а це не доніс документи, тільки доніс він документи, ми його винесли на цей виконком.
Четверте. Тоді ставлю на голосування за основу і в цілому.
Ну, що ми сьогодні треба просто. Рішення прийнято. Третє проект рішення про надання що, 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 щомісячної матеріальної допомоги дітям до вісімнадцятирічного віку батьки, які загинули при виконанні обов'язків під, під час проходження військової служби в східних регіонах України або під час організації надання допомоги учасникам військових дій в східних регіонах України та визнання таким, що втратили чинність окремих пунктів рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять першого року номер десять тридцять вісім тридцять з цього питання. Є запитання якісь?
Так.
Та все-таки по цьому рішенню.
По четвертому, по четвертому пункту.
Четверте. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Рішення прийнято. Четверте проект рішення про надання щомісячної матеріальної допомоги батькам загиблим та, та визнання такими, що втратили чинність окремих пунктів рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять першого року номер десять сорок два тридцять з цього питання.
Тетяна Олександрівна.
Мгм.
Немає там розбіжності, я зараз...
Нема.
Немає.
Один, два, це іменно, це обмеж...
Той пункт.
Не, не, не чути мене.
Чути вас нормально?
Ні,
О, ні, я маю в виду
Обмежений доступ.
обмежений доступ.
цього, тебе прізвище було назвати.
Обмежений. Обмежений доступ.
Бо.
Я зараз порахую, що цього зараз зараз.
Ну, добре, виправимо. П'яте проект рішення про надання матеріальної допомоги вдовах з загиблих, які вдруге не вийшли заміж, та такими, що втратили чинність з окремих пунктів рішення виконавчого комітету міської ради двадцять восьмого грудня двадцять першого року номер десять сорок три тридцять з цього питання.
Це який такий герой?
Ну, ми це який раз вже, вже це говоримо, проговорюємо, це якісь,
Да.
Ну, я так розумію, що у нас програма така, значить.
чесно кажучи, абсурдне рішення.
Да.
А програма діє ще до якого числа?
двадцять четвертого.
До двадцять четвертого року. Ще нас ще один рік.
Включно.
У двадцять четвертому треба напрацьовувати на двадцять п'ятому.
Це виключно е, це дружини е, афганців, да?
Це Афганістан. Це Афганістан.
Ні, це не дружини, це АТО ООС.
А, це АОТО.
Вот, да.
Їх сімнадцять осіб.
Да, сімнадцять днів у нас.
Ну і ми теж їх збільшуємо виплату.
То це напевно
Ну, або заміж.
Вони заміж не виходять.
Але це ми проголосували на сесії, я не знаю. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Лічити легко, виключно важко. Лічити пільги легко, виключно важко.
Ну і що до нас, на жаль.
Да, це правильно думкою.
Так, виключно до нас. Рішення прийнято. Шостий проект про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від дванадцятого грудня двадцять третього року номер вісімсот п'ятдесят два двадцять вісім про розподіл коштів, передбачених на виконання Чернівецької міської програми підтримки книговидання імені бургомістра Антона Кохановського. Доповідає Оксана Маланюк, начальник відділу комунікації. Її немає?
Тут є, є.
Десь
Тут просто додали е, букрек. І все.
Але є пропозиція додати автора, тому що не зазначено, хто автор цієї книги. Якби бажано би було додати безпосередньо автора. Ми з Оксаною Васильівною проговорювали, щоб додати автора.
Ми таки вносимо зміни в
Да, якщо можна.
Тоді за
ну,
За основу і внести зміни, доповнити автора.
основу і внести зміни.
за основу шостий проект рішення.
Сума, сума не міняє, нічого не міняє.
Супер. Слава Богу.
Тоді автора і назву книги, так?
Ні, назва книги є.
Ні, ні, назва книги є, ми просто додаємо автора.
Тобто, хто автор, тому що, щоб не виникало яких-небудь логістичних ускладнень.
Автора, так.
Скажіть, будь ласка, хто автор і внесіть зміни.
Автор Марія Никирса і видавництво буде Букрек.
Марія Никирса. Ставлю на голосування доповнення до проекту рішення номер шість.
Після назви книги доповнити в дужках автор.
Автор.
Все.
Нічого не
Прямо.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
А, в цілому ще перепрошую, в цілому. Хай вже хай йде, Оксана, в цілому.
Добрий день.
Добрий день, ми, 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 ми просто ще проголосуємо за попереднє рішення.
В цілому, так.
Рішення прийнято. Проект рішення номер сім про е, перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять третій рік по департаменту інфраструктури та, та благоустрою міської ради. Доповідає Ніколенко Ігор. Скажіть коротко, що по даному. Ну, то коротко, напевно, не.
Тут коротко не багато.
Так, здійснюємо перерозподіл е, безпосередньо загального фонду бюджету Чернівецької міської територіальної громади, зменшимо видатки споживання за е, кодом сто двадцять один шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів на два мільйони сімсот дев'яносто сім і збільшуємо видатки на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на два мільйони сімсот вісімдесят чотири. І так само е, зменшення видатків з розвитку і на, ну, в розрізі напрямків і збільшення видатків розвитку. Якщо конкретно по напрямках, куди е, спрямовуються дані кошти, то кошти спрямовуються на е, закупівлю насосної станції на Маглу, е, закупівля червоного трубопроводу для водоканалу так само е, діаметром п'ятсот міліметрів, е, оплата послуг з розподілу електричної енергії е, Чернівці теплокомуненерго, е, оплата послуг з постачання електричної енергії Чернівці теплокомуненерго, е, також е, закупівля автомобілів вантажних.
Є запитання до доповідача? Якщо немає, за основу. Рішення прийнято. Дякую.
Ще питання.
Ні, це не будемо переголосувати. Ні. Я нажав, але не нажав. Прошу.
Е, Додаткове питання по переспрямуванню внесків до статутного капіталу.
Так, А це ви до...
Так, так, по комунальному підприємству Чернівці водоканал. Е, По коштам, які були йому виділені по напрямках, безпосередньо є певна економія, і ми їх переспрямовуємо на капітальний ремонт водопровідної мережі на перехресті вулиці Кафедральної та Головної. І є е, безпосередньо вимоги були по Держенергонагляду щодо забезпечення належного зберігання і використання електрообладнання, на капітальний ремонт прок- покрівлі по Денисівській станції, також, також по Митківській.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Все гарно, дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Восьме проект рішення про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади майна як благодійної гуманітарної допомоги.
Не впізнаю.
Ви помолоділи трошки.
Помолодів, так. Да.
Що трапилось? Що трапилось?
Є питання по, по восьмому проекту?
Немає.
За основу і в цілому.
Ні, тут треба розібратися, це відволікаючий маневр.
Так, щось підстава якась.
Ну, може, поговоримо про
Я почекаю,
Да, да.
чи секретарем?
чекаємо.
Треба читатися рішення.
Михайло Васильович, на стадії того, щоб рішення було.
Ні, я пошуткував, бо в прямому ефірі.
Я вже жалію. Це не той випадок, коли можеш щось поправити бистренько.
Дев'ятий проект рішення про передачу основних засобів.
Що є?
Це на Чернівці водоканал.
Значить, тут мова йде про три трансформатори.
Дядь карті. Дядь лікарня.
Да. Ну і це що до них, це до них, до цих трансформаторів.
На Чернівці водоканал теж.
Панелі, камери, К С О.
Це на, на два підприємства.
А, ну,
Якась камера.
Дитяча клінічна лікарня передає Чернівці водоканал.
А передаються з, з лікарні на водоканал?
На водоканал, да, три трансформатори.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Десяте проект рішення про передачу майна закладам освіти.
Чорнівський загальноосвітній навчальний заклад отримав фінансову самостійність, розділився на два, на до, до, шкільний і дошкільний. І тому так. Вони закрилися.
За основу і в цілому.
Вадим, ти зробив корову.
Що ти? Що ти сказав? Наступне.
А, так воно працює.
Рішення прийнято. Дякую. Одинадцятий проект Доповідає Хімічук Світлана Миколаївна про визначення координатора про, про проекту міжнародної технічної допомоги, розвиток муніципальної інфраструктури та організацію роботи з нагляду за його реалізацією.
Доброго дня. Зазначене рішення підготовлене на виконання постанови Кабінету міністрів, отримавши реєстраційну картку із секретаріату Кабінету міністрів, ми в визначений термін маємо прийняти це відповідне рішення щодо організації роботи над проектом «Розвиток міської інфраструктури». Це той проект, на який залучено чотирнадцять дев'яносто три мільйона євро для водоканалу.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Якщо заперечень немає.
Ну, а сьогодні п'ятнадцять.
Тоді так, звичайно.
А я можу голосувати чи ні?
Мусиш.
Це, роб- це робочий день.
Ну.
Конфлікт інтересів. Міністерство, міністерство.
Скільки читав по лінії.
Якщо я проти, то я теж буду проти.
Все, гарно дякую,
Бачите?
Дякую.
хорошого дня всім. Сергій, скажи, будь ласка, то це питання, яке Сергій казав вчора по Олмосу, ну, то коли воно має винесеться на виконком?
Да. Ну тоді вже винесемо судову.
Щось.
Через п'ять.